Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо понеділок, двадцять сьоме лютого. На такому ось етапі починаю я роботу над моєю білочкою. От. Робота йде до фіналу, як бачите, вже тут дуже мало що лишається. От, але все одно треба це все доробити. Наразі я буду працювати над нею і покажу вам увечері, що у мене стало, що у мене тут залишилось. Тут близько вісімдесят відсотків готової роботи. Я не, точно не пам'ятаю скільки, тому не буду вас обманювати. От, подивлюся і вам скажу увечері. Наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять восьме лютого, останній день зими. О, наразі я покажу вам, на чому я вчора закінчила. Як бачите, я повишивала не дуже багато, це десь близько трьохсот хрестиків, але саме прикольне в тому, що я коли вишивала оцей ряд, попереднє е, коло, я збилася на один стовпчик, і я зараз половину роботи я перешиваю, виправляю те, що в мене поїхало. От я вже тут повиправляла майже все і буду... Тут я все вже вирівняла. Я знаю, що деякі хрестики видно, що торчать дибки, я їх нашивала поверх уже тих, що були, деякі дошивала зазори. Ну, я буду там уже по ходу діла виправляти повноцінно, щоб у мене вже до кінця вийшло все добренько. От, на такому ось етапі я закінчила минулого разу, ну, буду потихеньку я дошивати. Покажу вам трошки пізніше, що я нашила. Вчора вийшло близько трьохсот хрестиків, та щось двісті вісімдесят шість чи що. От, власне, і буду я потихеньку колупати от, цю роботу. Ну, як зазвичай, традиційно тисячу хочу зробити, і от буду займатися нею. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо перше березня. Вітаю вас з першим днем весни. Вчора в мене, на жаль, не було багато е, часу, і тому повишивала я небагато, вийшло в мене сто шістдесят хрестиків. От, і буду я потихеньку сьогодні колупати от, свою білочку. Ну, про шию вчора геть було, був в мене важкий день. От, не хочу я про це спілкуватися з вами.
Це вже переболіло. От. Але е, наразі я хочу, сподіваюся, що сьогодні в мене вийде, я повишиваю і так вже три дні з одною роботою трошки мені вже не дуже для самій комфортно. Ну, власне, нашилось сто п'ятдесят дев'ять хрестиків, ну, зовсім трошечки, але я сподіваюся, що сьогодні буде трошки ліпша ситуація. От, наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо друге березня, і я все ще зі своєю білочкою з вами. Вчора вийшло вишивати небагато, близько двісті тридцять хрестиків, і моя тисяча на цьому ще, на жаль, не закінчилась. Але сподіваюся, що я хоч сьогодні і доб'ю цю роботу. Свою тисячу на ній, ну, тисяча плюс, можливо, вийде, я не знаю, як там. Ну, це мій довгобуд, дівчата, я його, але я його доб'ю, я його планую в цьому році повністю закінчити. Скільки це буде реально, я, на жаль, не знаю. Але сподіваємося. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо... О, Боже мій милий. Сьогодні ми маємо, сьогодні ми маємо третє, о Боже, третій місяць, березень, п'яте число. І я все ще з білочкою. Я її таки не добила за е, минулого разу. От, ну, як не добила, в мене прошилося там щось коло двісті п'ятдесят хрестиків, але то не серйозно. От наразі я буду з нею закінчувати, бо я бачу, що робота не йде, я не буду себе силувати. От хотіла просто, як то кажуть, відзвітуватися і візьму якусь іншу роботу. На жаль, не вишивала я п'ятницю-суботу, у мене не було ні часу, ні, ні можливості. Може, зараз в неділю повишиваю ще якусь роботу. Наразі побажаю вам гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. От на такому ось етапі минулого разу я закінчила свої гори від Golden Kite. Ой, да, від Golden Kite, да-да. От, і я вирішила, що я якраз маю час, бажання, треба ними зайнятися. От, на такому ось етапі вони у мене наразі є. От на рамочці, бачите, рамочка є саморобна, трошки вона була недороблена, я її на свій страх і ризик і розсуд доробила. Ну, як на мене вийшло, не, не так, щоб супер, але таке непогано. І я хочу сьогодні трошечки повишивати. Скільки це буде, я не знаю, не маю сьогодні особливо багато часу, але я сподіваюся, що якісь хрестики двісті-триста вишию. От.
Наразі буду з вами прощатися. Гарного дня, мирного неба, па-па. Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маю неділю. Неділя у нас третє березня. На такому ось етапі я на сьогодні закінчую роботу над горами. Провишивала я двісті шістдесят три хрестика. Бачите, отут потихеньку заповнюю, тут буде ще одна гора, якщо брати по картинці. От, і на такому ось етапі я наразі закінчу, бо вже десята вечора, я вже хочу спадки. От, наразі гарного дня, мирного неба, покажу вам завтра ввечері, що там у мене навишивалось далі. На поточному відео я буду зараз закінчувати, це вже буде йти у наступний тиждень. Для вас вам бажаю гарного дня, мирного неба. От. Якщо вам зі мною цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені буде цікаво з вами поспілкуватись. Напишіть, яка моя, яка з моїх робіт вам подобається більше, яка, можливо, не подобається. Можливо, у вас є якісь поради щодо того, як прискорити вишивання того, що застряло вже давно. От, і не хоче просуватися від слова ніяк. От, ну, може, в кого є які ідеї. Бо я на ньому норму тисячу не можу змусити себе вишити, це щось із чимось. От. Ну, наразі така ось. Не буду вас затримувати. Гарного дня, мирного неба. Побачимось у наступному відео. Па-па!